Розпаковка 15 товарів з AliExpress. Це вам не Temu. На AliExpress за кількість товарів дають ще просто знижки. До того ж, в цьому розділі товари просто нижчі, ніж всюди на AliExpress. Ось це просто знахідка. Це є трипод. Звичайний час він коштував майже 400 гривень. Я його замовила за 150 гривень. Вау, тут навіть є чохол. Ось так він виглядає. Тут, я так підозрюю, що кріпиться. Може бути вертикальне положення, а може бути горизонтальне за рахунок повернення ось цієї ручки. І ніжки найцікавіше, що вони можуть збільшуватися. Це ще один тримач для телефона або планшета. Він буде виглядати на картинці так. Кріпиться на заднє сидіння в машині. Мені потрібно було для дітей. У мене вже є один для однієї машини і тепер другий для іншої машини. Так, ось це цікаво, це має бути віск для зачісок. Робити всякі милі зачіски. Одразу два аксесуари. Браслет для vacation коштував дуже вигідно. Мені подобаються всякі нестандартні аксесуари. Саме тому наступний товар — це є браслети на ногу. Звичайний, ось такий, а як він вдягається? І ось такий. Клас, мені подобається. Так, це ще одні окуляри для відпустки. Ось так. Так, підозрюю, що це ще одні окуляри, але це чоловічі окуляри. <laughs> І ще одні окуляри, це жіночі окуляри, але це також не мені. До речі, дуже приємне скло, фіолетовий ефект, мені дуже подобається. Гляньте самі.